Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє, тривають фальсифікації підсумків виборів до парламенту. Під стінами Центральної виборчої комісії зібралися кілька сотень свободівців.
Я прийшла відстояти вибір тих людей нашого Таращанського району, які проголосували за свободу, підтримують цю політичну силу, тому що це є дійсно українська сила в Україні, яка відстоює інтереси лише українського народу.
Свобода нікому, напевно, що не подобається за справедливе відношення до справи. І тому маємо те, що маємо.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб захистити голос кожного українця. Голос кожного українця, який сьогодні прагнуть вкрасти на догоду Москви, на догоду Брюсселя чи Вашингтона, чи на догоду тим олігархам, які сьогодні намагаються, наче ляльководи, керувати нашою владою.
За попередніми результатами виборів, які розміщені на сайті ЦВК, «Свобода» не долає 5-відсотковий прохідний бар'єр. Хоча екзитполи і паралельний підрахунок голосів свідчать, націоналісти перемагають. Хтось навмисне усуває «Свободу» з числа переможців, каже лідер націоналістів Олег Тягнибок.
Зливати свободу почали не зараз під час підрахунку голосів, а відразу після Майдану. І ми прекрасно розуміємо, на догоду кому це робилося. Бо сьогодні в першу чергу Москві і Путіну є дуже невигідно те, що «Свобода», як організована фракція націоналістів, може бути присутня в парламенті. Але, товариство, це не свободу зливають, це зливають Україну.
Що українці не мають права на
Технологія перевірена. Загальнонаціональний результат розмивається фальсифікаціями на Сході. Через завищену явку у Донецькій та Луганській областях результат опозиційного блоку зріс, тоді як «Свободи» знизився.
Ми бачимо, як на сході України, там, де окружні виборчі комісії формуються здебільшого з представників Партії регіонів, по суті, бо, на жаль, вона не зникла. Ми бачимо, як вони фальшують, як вони підкидають бюлетені, як вони переписують протоколи.
У ЦВК обіцяють звірити дані паралельного підрахунку голосів, який проводить «Свобода», з оригіналами протоколів окружних комісій.
Я не хочу в очах нікого бачити розпачу чи розчарування. Я не хочу бачити, щоби будь-хто опускав руки і вважав, що все є втрачено. Товариство, все тільки починається. Ми тільки зуміли запалити багаття національної революції. І воно ще розгориться. І розгориться так, що Україна таки буде справді національною державою, де українець буде господарем на своїй землі. Повірте, роботи нам є дуже і дуже багато. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!